Чи варто художникам боятися штучного інтелекту? На що здатний штучний інтелект? Почнемо з того, що зовсім недавно зображення, згенеровані штучним інтелектом, були схожі на галюцинації під дією різних речовин. Але зараз ці зображення виглядають як справжні витвори мистецтва. Нічим не гірші, а можливо вже і краще за створені вручну людиною. Це вже схоже на те, про що багато хто з нас жартував, про магічну кнопку «Зробити красиво». Чесно кажучи, я був вражений побаченим. Штучний інтелект вже здатний достатньо реалістично відтворювати як людей, так і оточення, імітує шикарні рішення освітлення, колористики, стилю. Штучний інтелект може створювати обличчя, якого ніколи не існувало в природі, і людина не зможе відрізнити його від фотографії. На що він не здатний, це на генерацію ідеї і на усвідомлення власного результату. Він може зробити багато ітерацій, пропонуючи досить незвичні і цікаві рішення, але вони всі будуть обмежені попередньо завантаженими опорними зображеннями, і вийти за рамки цього не зможе. Як це працює? Для побудови зображення штучний інтелект використовує комбінацію слів із запиту, конкретні зображення, на які опирається, і зерно. На основі цих даних нейромережа видає найбільш точну варіацію згідно власних сформованих під час навчання алгоритмів. Використовуючи ці три параметри повторно, результат буде ідентичним. Що не так із штучним інтелектом? 2022 року в Колорадо на конкурсі образотворчого мистецтва виграла робота з використанням нейромережі. Це викликало хвилю обурення серед художньої спільноти. На одному з найбільших художніх хабів ArtStation зараз відбуваються протести проти використання штучного інтелекту. Такий вигляд має головна сторінка порталу. Кожна іконка з перекресленими буквами AI означає голос проти штучного інтелекту. В чому суть проблеми? Є дві основні причини. Перше – це те, що роботи, створені нейромережею, виставляються на рівні з роботами, створеними людиною. Чи можна стверджувати, що людина, яка використовує штучний інтелект, може присвоювати собі результати роботи? З однієї сторони, в даному випадку вона виступає в ролі замовника, який дає запит, а нейромережа видає зображення. І сказати, що дана людина є автором, буде рівноцінно ситуації, якби вона виставила роботу іншого художника за свою.
З іншої сторони, якщо розглядати штучний інтелект як інструмент, подібний фотоапарату, то тут вже можна говорити про авторський внесок вибору згенерованої варіації, можливо внесення додаткових корективів після. Все ж таки, нейромережа – це несвідомі математичні процеси, і вона не може надати художньої цінності власному результату. Це може зробити лише сама людина, яка використовує цей штучний інтелект. Друга причина – це те, що нейромережа потребує для роботи навчання, і для цього вона споживає роботи художників у великій кількості, буквально мільйонами, без згоди самих авторів, з подальшою монетизацією продуктів, знову ж таки без компенсації для художників. Кожна створена робота художника має цінність, і використання її для навчання нейромережі з комерційним використанням без дозволу є порушенням права автора роботи. З іншої сторони, самі ж художники навчаються один в одного, наслідують стилі, прийоми, використовують роботи інших авторів в якості референсів, точно відтворюють в навчальних цілях. І це вважається абсолютно прийнятним. І я щось дуже сумніваюся, що багато з них просили дозволу в авторів на таку діяльність. Тому ці питання є багатогранними, але однозначно потребують оновленого погляду на право інтелектуальної власності і нового переосмислення мистецтва в цілому. Психологічний вплив. Активний розвиток штучного інтелекту – це технологічний прорив, який неодмінно призведе до сильних реорганізаційних процесів в творчій діяльності, і це має неабиякий психологічний вплив на самих художників. Найбільша причина в тому, що вони порівнюють себе із штучним інтелектом, і це вже виглядає не в їхню користь. Митець буквально десятиліттями може відточувати свої навички, присвятити своє життя творчості. А тут виявляється, що штучний інтелект вже вивчив всі попередні створені його роботи і може відтворити і створити варіацію за лічені хвилини, в той час, коли самому автору на створення однієї роботи необхідні десятки годин. Такий стан речей може породити відчуття непотрібності. Подібна ситуація і з художниками-початківцями. Виникає питання, навіщо потрібно будувати художню кар'єру, якщо штучний інтелект все одно зробить набагато швидше і якісніше? Навіщо потрібно вчитися роками, щоб потім дізнатися, що машина вже давно це все вміє і це монетизується кимось без особливих зусиль?
В мене на це є кілька контраргументів. По-перше, так було завжди, ще до появи штучного інтелекту. Завжди був хтось кращий. Є такий жарт, що незалежно чим ти займаєшся і як довго, завжди є чотирирічний азіат, який зробить це краще. Людей, які досягнули успіху в своїй справі, чомусь це не зупинило. Тому що наше життя – це не змагання абсолютно з усіма, це комбінація насолоди від процесу і з природним потягом до прогресу. Кращим треба ставати не за інших, а за себе. Відчуття зростання над собою є одним з найприємніших. По-друге, варто пам'ятати, що штучний інтелект – це насправді бездумний колаж пікселів, побудованих на ймовірностях. Він повністю обмежений на тому, на чому вчиться. Він ніколи не буде вводити інновації, ніколи не створить новий стиль сам по собі. За останні століття чи навіть десятиліття мистецтво, створене людиною, пережило кардинальних змін. Якщо залишити штучний інтелект творити на наступне століття, то результати будуть такі ж, як і на початку. Тому штучний інтелект насправді залежний від живих людей і їхнього розвитку. А це означає, що творити і розвиватися завжди буде мати сенс. По-третє, мистецтво – це спосіб самовираження і комунікації. Результат, звісно, важливий, але це не єдиний параметр, який має вплив на формування цінності. Цінність формується суспільством і його відношенням. Інколи місце, час і процес можуть мати значно сильніший вплив. І я впевнений, що ручна робота завжди буде цінною. Зараз є безліч автоматизованих заводів з мінімальним людським втручанням, які штампують якісні вироби у величезних кількостях. Однак, поруч з цим існують майстри, до яких звертаються за ручною роботою. Штучний інтелект – інструмент чи все ж заміщення? І те, і інше. Лопата – це інструмент, і замість декількох людей, які копають руками, достатньо однієї з лопатою. Але хіба можна стверджувати, що лопата позбавила роботи в землеробстві? Це дозволило використовувати вивільнені зусилля на інші потреби. Штучний інтелект – це інструмент, який зможе зменшити час на рутинні дії і стати ефективнішим. Професія художника однозначно видозміниться разом із штучним інтелектом, але точно не зникне. Ми насправді вже пережили декілька таких радикальних змін, і найближче до нас – це цифрове мистецтво. На початку його розвитку цифровий рисунок піддавався сильній критиці. Однак це лише додатковий інструмент, який розширює можливості художника, а не позбавляє їх. Цифрове мистецтво не витіснило традиційне. Вони існують поруч, доповнюючи один одного, а не конкуруючи між собою. І це прекрасно.
Іншим радикальним винаходом, якого більшість художників сильно боялися, це був фотоапарат. Точне відтворення оточення в один спалах тоді здавалося повним руйнівником для мистецтва. Однак фотографія зараз існує як повноцінний окремий жанр мистецтва, переплітаючись з іншими видами. Ще один приклад – це розвиток комп'ютера гри в шахи. Комп'ютер вже давно вигравав у великих гросмейстерів. Однак це не призвело до втрати інтересу до шахів, тому що це не тільки про результат, хто кращий. Це щось набагато більше, це є певна культура, певна комунікація. Думаю, щось подібне чекає нас із штучним інтелектом, який буде доповнювати і співіснувати поруч з іншими видами діяльності, не витісняючи її. Що можна сказати у підсумку? Штучний інтелект – це незворотній технологічний прогрес, який чекає нас у найближчому майбутньому. Він розвивається досить швидко і у вузьких конкретних задачах виконуватиме роботу швидше і краще за людину. Найбільше зараз штучний інтелект потребує правового регулювання. Штучний інтелект варто сприймати як інструмент для збільшення ефективності. Це дуже потужний інструмент, який сильно змінить уявлення про мистецтво і видозмінить його форму, і необхідно буде адаптуватися. Штучний інтелект буде співіснувати поруч з більш традиційними видами мистецтва, взаємодіючи і доповнюючи його. Але боятися штучного інтелекту не варто, так як він може відкривати нові можливості навіть для самих творців. Щиро дякую, що додивились це відео до кінця. Поділіться, будь ласка, що ви думаєте про штучний інтелект. Мені справді цікаво.